Будь ласка, пан Шурма.
Я свою позицію висловив. Я вважаю, що за цей рік робота Міністерства охорони здоров'я є незадовільна, попри намагання щось зробити. Її можна охарактеризувати так: теорія 4, практика 2.
Шановні народні депутати, які є ще інші пропозиції, будь ласка, пані Оксана?
Да, наскільки я розумію, цей звіт ми приймаємо до відома.
Ваша пропозиція прийняти до відома.
Позиція прийняти до відома.
Ваша, пані Ірина.
Також прийняти до відома.
Шановні народні депутати, поступило у нас дві пропозиції. Перша пропозиція – визнати роботу Міністерства охорони здоров'я незадовільною. Будь ласка, прошу голосувати. Хто за цю пропозицію? Прошу голосувати. Для протокола Шурма, Бахтєєва, Богомолець, Мусій. Хто проти? Хто утримався? Пропозиція прийнята. Дякую, пане міністре, дякую всім колегам, народним депутатам. І до зустрічі.